Усім привіт і здоровенькі були! Вітаю усіх з Днем Незалежності і бажаю, щоб наша Україна була незалежна завжди і щоб нею не правили ніякі кацапи. Так і буде, тому що ми козацького роду і не дозволимо, щоб нами керували якісь безмозглі однокліточні такі тварини. А дивіться, що у нас. Ми продовжуємо у сім'ї хворіти. Степан перший, Марія друга. Я поки тримаюся. Мій тест поки не показує, що я позитивна. Зате Марія моя пішла. Мінус другий. Ну, на роботу я вже дала знати. Спиталася, що мені робити. Я контактна по-любому. Я мушу їх запитати і почути їхнього рішення на таку проблему. Це маленька дитина, і я не можу це просто так уникати цього і не давати розголосу. Зараз почую, що вона скаже. Так і залишилася я сьогодні вдома. На роботу написала, дала знати, вони подумали, подумали і вирішили залишити мене сьогодні вдома. У нас жарко. Степан вирішив полити. Я кажу, не поливай, бо жарко, а він поливає. Трошки ці корчі поливаємо, щоб вони були зелені. Маша температурить, температура вище 38, пилася таблеток, спить. Ну що, ми всі втрьох злягли. У Сьопи вже така стадія відходняк, у Маші температура, заложеність, у мене горло, кашель. Хворіємо. Ми так любимо всі втрьох, по одному у нас не виходить. Подивіться, оцей такий шикарний букет, це вони мені подарували на день народження Маша і Степан. Дуже гарний, такий пишний, багатий. І ще мені Маша подарувала отакі навушники. Написано Best Mama. І це також подаруночок. Це я своїй дівчинці, в неї в неділю день народження. Оце ж коли піду в понеділок, привітаю її. Це треба включити. Паровозик дитячий. День, день, день.
Ready to go. All Peekaboo.
Peekaboo.
Hello, I'm a white.
See you, see you, see you soon.
Ну, сподіваюся, що їй сподобається. Будемо гратися удвох. І ще хочу вам показати одну штуку. Ми отаку взяли на Амазоні. Отакі масажори. Вони можуть служити як і масажерами, так і, ну, антистрес. Такі штучки. Ними можна масажувати отак кожний пальчик, а ви всі знаєте, що у нас в пальчиках багато нервових закінчень, які, масажуючи, можуть давати якийсь приємний вплив на організм. І так само це на руку. Масажувати отак зап'ястя, долоні, ну і різні частини рук. Недорого воно коштує, щось біля 10 доларів. Ну, але ви знаєте, це така приємна штука. Я була так до цього звикла, що я на вулицю не могла виходити. Воно досить така заспокійлива штучка. Поколюючи отакі закінчення отут на цьому, воно реально, я не знаю, дає якийсь такий ефект приємний. Так що, може, комусь сподобається, може, комусь потрібно на пальчики, в яких, може, в кого є пальчики проблема, артрити, якісь такі самі, як у мене ось цей карпальний синдром. Приємна штука така. І недорога, і воно дійсно знімає трохи стрес, тому що ти оце робиш, відключаються мозги, ти просто оце на собі отак відчуваєш, такі приємні дотики в різних місцях на руках. Так що у нас ранок. Йду я робити сніданок. Сьогодні собі дозволю щось смачненьке. Є у мене ось такі морожені ягоди, свіжих нема, свіжі з'їли. Але є морожені. Тут blueberries, blackberries, strawberries і raspberries. Значить, все, що тут намальовано, це тут є. І в мене ще є отаке молоко, almond milk. І я колись купляла отака Spanish Bee Pollen. Як воно називається? Пчолина пильця. Може, по-українськи трошки не так. Ви поправите, хто знає. І я зараз з цих трьох інгредієнтів зроблю собі смузі. Переб'ю у блендері. Це все докупи. І будуть і вітаміни, і мінерали, і корисні речовини, які підтримують організм під час хвороби. Я оце буду пити, але от моя Марія це не любить. Як її навчити це пити, не знаю. І так, готово. Дивіться, яка смакота получилася. Інгредієнти шикарні, вітаміни, купа всього.
Ось такі фільми дивлюся. Наші, верховинські. А ми з Буковини рядом, сусіди. О, я так люблю дивитися отакі фільми про гори, про гуцулів. Звичаї, традиції, страви, як люди працюють, як живуть, що роблять, як виходять на полонину, як роблять сири. Тепер багато таких фільмів повиходили. З задоволенням сидимо і дивимося. Співають старі давні гуцульські колядки. Ходять у гості до людей, колядують. В церкву як ходять. Це коляда ходить по церкву, по селах, у горах. Скоро у нас сніги задують. Я, напевно, вже скучила за цими місцями, за цим повітрям, за батьківщиною. Мали якісь плани цього літа, та планам не дано було збутися. Дивимося це та й згадуємо. Хоча ми не дуже часто виїжджали в гори, просто це, напевно, є в крові. І тому це подобається і люблю це дивитися. А в мене є креветки. Зараз почищу і зроблю з маселком, з чесночком. Буде смакота. Посолити, поперчити по пару хвилин з кожного боку. І все готово. Ну все, делікатес готовий. Іду кормити своїх хворих. Гуцули розповідають про народження дітей, про весілля, про смерть, як помирають, як живуть, чим займаються, як на полонини виходять. Дуже гарні. І фільми йдуть один за одним, один за одним. А розмова, яка в них інтересна. Ніби по-українськи, а треба прислухатися, щоб зрозуміти. Краса навкруг, гори.
Ні-ні-ні. То що дерева є. На зиму є гриць.
Хлопці співають коломийки. Яка краса навкруг.
Бачу далеко.
Кінця.
Сосну одиноку, сосну одиноку, сосну одиноку. Або
Ну ось, а на вечір зроблю кабачки в духовку. Ну і нормальний буде такий перекус. Ну ось і вечеря. Вечеря я рано. П'ята, шоста година. І з вами буду прощатися. Всім пока, тримайтеся, всім здоров'я, мирного неба і слава Україні! І героям нашим слава! Bye-bye!